Привіт! Вітаю вас у себе на сторінці. Я Ірина Гагауз, дизайнер прикрас бренду Gi-Bijou. І вже 12 років я прикрашаю жінок всього світу. Серед моїх клієнтів знаменитості і зірки шоу-бізнесу. Бренд Gi-Bijou був нагороджений премією Odessa Fashion Awards як найкращий бренд року. Наші прикраси – це повністю ручна робота, тобто кожна прикраса ексклюзивна. Я створила шарфи і хустки, яких нема ні в кого в світі. Бренд Gi-Bijou – єдиний володар авторського права на хустки і шарфи-трансформери в Україні. Саме ця прикраса зав'язується в різних варіантах. І тільки уявіть, 30 різних образів, і на протязі місяця ти будеш різною. Моя місія – зробити жінок щасливими і неповторними, впевненими в собі, тому я роблю прикраси саме для вас індивідуально. Для мене аксесуар – це як вишенька на торті, за допомогою якої ви будете виглядати незвичайно. Вами будуть захоплюватись, надихатись, і ви будете в центрі уваги. Тому, якщо ви досі вагаєтесь, який саме аксесуар ваш, будьте сміливішими, звертайтесь до мене особисто, і я з радістю виберу з вами саме вашу прикрасу. З трепетом до кожної деталі, ваш дизайнер прикрас Ірина Гагауз.